Родина Ведмеденків – одна з тих, чиє житло постраждало внаслідок нічної атаки окупантів. Владислава каже, прилетіло за кілька будинків від їхнього. Дівчина разом з батьками злякались, коли почули вибухи поруч.
Десь о другій ночі був прильот, дуже гучний, і, ну, по відчуттям було, що наче дім підпригнув. І у нас вікна повилітали, криша склалася. Ось, і, ну, моторошно доволі таки. Ще від шоку не відійшли. Сподіваємося, що криша не складеться ось так от. І у нас тварини також, там кішка кудись побігла, не знаю, де вона, шукаємо ще.
Один зі снарядів влучив посеред двору між приватними будинками, вщент зруйнувавши одну з осель. Навколо вирви з десяток зруйнованих прилеглих помешкань. Одне з таких – родини Дмитра.
Окна выбили.
Вікна вибили, і кілька шиферин випало з однієї і з іншої сторони. Також там дах залізний понівечило. Батьки зателефонували, сказали, а ще в будинку в дверях скло повипадало.
Внаслідок нічної атаки троє постраждалих. Усі вони на амбулаторному лікуванні. Загалом ворожі обстріли пошкодили сімдесят чотири приватні будинки. На місці працювали комунальники та аварійні служби. Закривали вікна та латали дахи. Надавали допомогу і благодійники.
Ну, ми надаємо допомогу, щоб забити вікна, дахи тим- тимчасово, щоб допомогти людям на зараз. Ну, наразі люди в такому важкому стані, вони в стресі, багато в тіло йде, вони тремтять, м, п'ють пігулки свої. Ну, я надаю допомогу, я їх стабілізую, даю вправи, дихальні вправи на заземлення, щоб почу- відчувати своє тіло.
Нічні обстріли залишили без світла понад п'ятдесят вісім тисяч запорізьких родин. Станом на третє листопада подачу електроенергії вдалося відновити повністю. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.